Вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Столичні ціни на житло в обласному центрі дорожчає нерухомість. Люк пастка у центрі Ужгорода біля початкової школи утворилась вирва біля люка. На дорозі пішли тріщини, де комунальники. Перевірка гідрантів. У якому стані ужгородські пожежні гідранти і для чого вони потрібні, дивіться далі. Закарпатська нерухомість подорожчала. Вартість однокімнатної квартири в Ужгороді майже як у столиці. На Закарпатті, за підрахунками рієлторів, чи не найбільший попит на одно- та двокімнатні квартири економ-класу. Хоча цікавляться і дорогим житлом. А от орендувати однокімнатне помешкання в Ужгороді можна за 2000 гривень на околиці та від 3000 у центрі міста. Мінімальні ціни на оренду двокімнатних квартир варіюються від 2 до 3,5 тисяч гривень, залежно від ремонту та розташування будинку.
Якщо в середньому колись коштувала сама дешева малосімейка десь 1500, 1200, то зараз вона 1800-2000. Сама проста, там, де є ванна, туалет невеличкий, зокрема на П'яному базарі і коло України. Якщо брати новобудову, якщо колись коштувало $300, то зараз якби стараються прив'язати десь в районі 5 тисяч гривень.
До 3 років позбавлення волі загрожує поліцейським, які збили мотоцикліста в Мукачеві. Фактом ДТП уже зайнялася прокуратура. Наразі встановили службовий автомобіль поліції, за кермом якого знаходився командир 5-ї роти служби, не надав перевагу в русі водію мопеда. Як наслідок, у постраждалого переломи та забої. А патрульним загрожує кримінальна відповідальність з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Чоловік, який був за кермом мопеда, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, тобто його було доставлено до центральної міської лікарні Мукачеві. Встановлюється ще важкість цих тілесних ушкоджень, але за частиною першої вже розпочато кримінальне провадження. І у випадку, якщо в суді буде доведена їх вина і судом вони будуть визнані винними, їм загрожує до 3 років позбавлення волі.
Люк пастка. На розі вулиць Петрова і Цегольнянської в Ужгороді провалюється дорога. Тріщини пішли від каналізаційного люка. Асфальт тут утворив велику дірку. Жодних огороджувальних чи попереджувальних знаків, крім палиці з яскравим пакетом, тут нема. Хоча небезпечне місце знаходиться поруч із початковою школою. Батьківський комітет ще 2 тижні тому звернувся до міської влади, але комунальники досі не відреагували. Щодня повз яму проходять десятки дітей і їздять машини.
Це кошмар, що це можна сказати? Ну, самі бачите, заїхати нереально, люди йдуть за дітьми в школу і не можна добратися, доїхати. От такі у нас дорожні служби. Вже так третій день.
Ну, я вчора звернула увагу на ту яму, що яма велика стала і більша. Сьогодні вона побільшала. А машини так стоять, що і тут і не пройдеш, там не пройдеш, тут не пройдеш.
Ужгородців просять повідомляти про пошкодження гідрантів, за масштабну перевірку яких взялися після пожежі в Ужгородському універмазі. На території міста більше 400 пожежних гідрантів. Скільки справних нині невідомо. Кілька років поспіль проводять тільки планові перевірки без ремонту, адже коштів на нього не виділялося. Ірина Крупко більше.
Ужгородські гідранти перевіряють по-серйозному, от тільки вже після пожежі в Україні. Планові заходи до цього були двічі на рік, щоправда, безрезультатні.
Що вже декілька років, можна сказати, вже десятиліттями не проводився нормальний їхній ремонт, і таки маємо ситуацію. По минулому році у нас було близько 450 гідрантів, із них було близько 30-40 несправних. Ну, це в загальній кількості по місту разом з об'єктами.
Перевірити, чи справний гідрант без спеціального інструменту і знань майже нереально, адже більшість із них знаходиться під землею, у колекторах, прикритих важкими люками.
От так виглядає пожежна колонка, котра накручена на підземний гідрант, яких у нас більше 90% в місті. Отак виглядає. Ви самі розумієте, що тяжко його знайти.
За стан гідрантів у місті відповідає комунальне підприємство «Водоканал». Вони мають проводити спецперевірки спільно з рятувальниками.
На території міста понад 400 гідрантів, якщо точніше, то 411, із яких на протязі експлуатації так чи інакше щось десь може відбутися і прийти в непрацездатний стан. Далі ми будемо дивитися, де треба провести якісь регламентні роботи для того, щоб це обладнання функціонувало в належному стані.
Майже 90% пожежних гідрантів міста підземні або приховані, але є і особливі, які стали вже туристичною родзинкою міста. Гідранти, які встановила чеська фірма інженера Ярослава Матічки. Вони й розробили тодішній проект міського водогону.
Водонапорна вежа, я не знаю, до речі, чи вона збереглася на Кальварії, і вона от фактично була встановлена на такій висоті для того, щоб помпувати воду, ці 2000 кубічних метрів розподіляти по всій території. Найбільше гідрантів, я думаю, все ж таки на Галагові, звичайно, в районі Галагов.
За більше ніж 80 років навіть вигляд їхній майже не змінився. От тільки зникли бронзові кріплення та ланцюги.
Ось вони до 2013 року Служать, це їхня дата, яка встановлена на всіх гідрантах Ужгорода, оця дата стоїть, 2013 рік.
І це не просто дата. Кілька старих чеських гідрантів іще працюють, кажуть пожежники. Ними навіть користуються. От тільки аби вони функціонували як колись, потрібні кошти на ремонт. Принцип роботи таких старих чеських гідрантів нескладний. Під'їжджала пожежна машина, до різьби спеціальним пристроєм під'єднували пожежні рукави. А потім, відкручуючи ось тут зверху різьбу, відкривався клапан, який знаходиться фактично всередині. Скільки ужгородських гідрантів придатні до роботи, обіцяють розказати вже наступного тижня. Невідомо поки і чи виділять кошти на ремонт. Але спеціалісти наголошують, якщо бачите, що з гідранта чи з-під люка тече вода, значить він в аварійному стані і потрібно негайно викликати комунальні служби.
На трьох вулицях Ужгорода сьогодні зникатиме вода через ремонтні роботи водоканалу. Через це пониження тиску водопостачання очікується в будинках номер 24, 26 та 28 на вулиці 8 березня, номер 25 на Заньковецької та у будинку номер 39 на вулиці Грушевського. Ремонт завершать до кінця робочого дня. А у понеділок, 22 лютого, на перехресті вулиць Перемоги та Легоцького з 9-ї не працюватиме світлофор через роботи з обрізки дерев. Водіїв просять врахувати тимчасові незручності під час руху в цій частині міста. Закарпаття з подвійним громадянством взяли на рекордній контрабанді у 3000 пачок сигарет. Спритника помітили не наші, а сусіди – співробітники прикордонної угорської поліції. Пікап «Фіат» перетнув кордон через КПП «Вілок-Тисабеч». Підозру викликало переварене та збільшене дно машини. Уже з села Кельче автівку повернули для перевірки на кордон. Виявили схованки у порожнинах під заднім сидінням з цигарками. 33-річним чоловіком, в якого виявилося подвійне українсько-угорське громадянство і товар на понад 2 мільйони форинтів, займаються угорські правоохоронці. Залишайтесь на 21-му, попереду ще багато цікавого, серед іншого про таке. Річки повноводні, але загрози паводку поки нема. Водники вивезли на Латорицю й Боржаву насосні станції, щоб відкачувати воду. Екоподушки з карпатськими травами та сіном. Ужгородка створює хендмейд для сну та затишку. Нові спортивні успіхи. Бронза чемпіонату України з легкої атлетики у Закарпатки. Через високий рівень річок та рясні опади на Закарпатті відкачують паводкову воду. Наразі на річках Латориця та Боржава працює 9 насосних станцій басейнового управління. За добу стаціонарними насосними станціями перекачується близько мільйона кубічних метрів води. Наразі рівень річок у межах норми. На вихідні синоптики прогнозують дощі. Проте загрози паводку, кажуть водники, нема. Хоча підйоми рівня води у гірській місцевості до півметра очікуються.
Станом на сьогодні ми перекачали вже майже 7,5 мільйонів кубічних метрів. Це для прикладу, якщо взяти за весь минулий рік, ми лише 3 мільйони кубічних метрів перекачали, то вже за цей паводковий період, бачите, у 2,5 рази більше. Всього у нас є 32 таких стаціонарних насосних станції. Потреби включати інші зараз немає, оскільки рівні досить низькі. Намагаємося підтримувати оптимальний режим на меліоративних системах, на сільськогосподарських угіддях. Акумулюючі водосховища меліоративної системи «Чорний Мочар» закриті, проводиться акумуляція, спуск води ми не здійснюємо, тому що все-таки рівні води в каналах досить підвищені. По Ужгородському районі ситуація контрольована повністю, працюють на Латорицькій осушній системі, вона також охоплює Ужгородський район, і на Берегівській меліоративній системі працюють насосні станції, тобто підтоплень ми уникаємо.
Духмяні екоподушки з карпатськими травами створює Ольга Гапоненко з Ужгорода. Її хендмейд-подушки, пледи і торби вже продаються не лише в Україні, а й в десятку європейських країн та навіть Америці. Зараз дівчина мріє про розширення асортименту і власний стартап.
Ольга Гапоненко більше 3 років займається хендмейдом. Звична справа, яка переросла з хобі в основну роботу, приносить не тільки заробіток, а й моральне задоволення. Ольга перекладач за фахом. Захопилася ручною справою, коли повернулася з навчання у Києві. Помітила, її бабуся шиє торбини й покривала. Дівчина зрозуміла, якісний хендмейд з елементами автентики завжди в ціні. Привернули її увагу подушки, унікальність яких не тільки в кропіткій праці, дизайнерських ескізах, а й в еконаповненні соломи та духмяних трав. Надихнули Олю друзі, котрі захоплювалися її новою справою.
Дуже багато друзів, які приходили до нас в гості, дивилися, які подушки, і всі такі: "О, яка класна, я таку хочу, і я таку хочу". І ми почали спочатку просто дарувати на день народження. А потім якось так воно пішло, пішло, пішло. І я запропонувала бабусі, що якщо так люди хочуть, їм так це подобається, і воно справді додає такого затишку вдома. Кожна подушка у нас зроблена з такою любов'ю, то вирішила якось це потрошки-потрошки доносити більше до людей.
Виготовлення подушки – відповідальний процес. Дівчина каже, індивідуально малює ескіз для кожного клієнта, ретельно підбирає тканину та кольорову гаму. Речі хендмейду Сані Грані можна придбати не тільки через соціальні мережі, а й в ужгородських магазинах. Аби замовити подушку за власним дизайном, доведеться зачекати приблизно тиждень. Ціна від 250 до 400 гривень, в залежності від дизайну, наповнення, розміру та матеріалу.
Оліні подушки дуже користуються популярністю, їх дуже беруть, вони є декількох видів. А зараз з'явилися дуже класні, які просто вау, фурор, набиті соломою. Вони дуже аутентичні.
Сувенірна подушка Транскарпаття, на якій зображений колорит Закарпаття, є фаворитом продажу та облетіла багато країн – Америку, Грузію, Польщу, Словаччину. За 3 роки Оля пошила більше 200 унікальних м'яких виробів і вже має постійних клієнтів у десятку країн.
Покупців вистачає в Ужгороді. Ігор не вперше купує дизайнерську подушку. Приваблює його не тільки якість, креативність, а й ціна.
Я вже купляю подушки десь четвертий раз. Сьогодні я взагалі беру дві, вибрав цю і цю. Ця така має символічну таку назву Транскарпаття з такими хатинками на таких гірках. Я її подарую друзям, вона поїде за кордон через океан. А цю я подарую мамі. Зараз свято наближається. Вона наповнена соломою і має такий лікувальний характер.
Планів у дівчини хоч відбавляй. Мріє не тільки відкрити власний магазин з подушками, а й втілити у реальність свої кондитерські здібності. Зараз Оля дуже багато працює над створенням нових проєктів, аби у майбутньому тішити клієнтів і створити власний повноцінний стартап.
Старий цвинтар, що береже секрети історії. Назва найбільшого ужгородського кладовища Кальварії з арамейської перекладається як Голгофа, а з латини – чаша покійних. На Кальварії є каплички, які символізують шлях Ісуса, і свого часу це було місце відпустів. Тут поховані видатні митці, талановиті поети, військові герої, загалом більше 5000 могил. А ще 200-літній цвинтар має власні легенди і особливості. Про них Олександра Туранова.
Кальварія – найбільше та найстаріше кладовище Ужгорода. Його історія починається у другій половині XVIII століття, коли Закарпаття ще входило до Австро-Угорщини. Перше захоронення тут зробили у 1795-му. Поховали відомого угорського поета Дойку Габора. Але, на жаль, його могила не збереглася до наших днів. Розташували цвинтар у самісінькому центрі Ужгорода на найвищій точці неспроста. Так будували у багатьох містах Старої Європи.
Справа в тому, що згори вода стікає. І щоб не ставити труну у воду під час весною, коли сніг тає, чи осінню, коли багато дощів і рівень підземних вод піднімається, поховання знаходиться на якомусь пагорбі, на горі вище.
Кладовище умовно поділене на дві частини. В одній ховали римокатоликів, в іншій – реформатів. Це легко простежити за формою надгробків та прізвищами похованих. Спочатку на Кальварії встановлювали тільки дерев'яні хрести, але вони швидко псувалися. Тому згодом ужгородці замінили їх залізними, справжніми шедеврами ливарного мистецтва. Згодом з'явилися надгробки з каменю, обеліски і стели, з андезиту, лабрадориту, граніту, ще пізніше з мармуру чи мармурової крихти. Майстрів такої справи в Ужгороді не було, тому перші надгробки привозили з Пряшева, Кошице та Будапешта.
Цікавою на Кальварії є частина, де ховали черниць Вінсенток. Вони належали до соціального ордену Римо-католицької церкви, який діяв у кінці 19-го, початку 20-го століття. Ці черниці виховували дітей та доглядали за хворими в теперішній обласній лікарні. Тут спочиває і її засновник Андрій Новак. А ще вічний спокій на Кальварії знайшли відомі митці – художники Йосип Бокшай, Альберт Ерделі, Федір Манайло, письменник Федір Потушняк, поет Петро Скунць. Кальварія, як більшість старовинних цвинтарів, має свої легенди та драматичні історії. На цьому місці спочивають ужгородські Ромео і Джульєта. У 1892 році їх історія вразила усе місто. Родина дівчини, доньки військового, повинна була переїхати у інше далеке місто. Та пара, зрозумівши, що не витримає розлуки, припершись одне до одного спинами, одним пострілом прострелила свої гарячі серця. Відтоді спочивають тут, у одній могилі, разом і назавжди. Кальварія досі діє, захоронення тут проводять рідко, здебільшого для родичів покійних, бо з 2001 року воно офіційно закрите.
Тут ми лише здійснюємо підпоховання у діючі могили до родичів. Окремо у нас є, де поховані воїни, визволителі Другої світової війни. І останній рік минулий в зв'язку з подіями на Сході, тут захоронені 8 хлопців, які загинули, і ми їх поховали на геройському кладовищі.
Пам'ятний комплекс «Пагорб слави» був споруджений у 1945 році для полеглих за визволення прикордонних населених пунктів Закарпаття наприкінці Другої світової війни. Але за радянської влади ховали тут не тільки військових.
Цікавий момент, що в радянську добу також пагорб слави використовувався не тільки як військове кладовище, а тут ховали в тому числі і приближену до політичної партноменклатури. Поховано 1360 солдатів, це 228 могил.
Сьогодні усе це історія двох століть, яка розмістилася на 5,5 гектарах землі. Точну цифру похованих тут не знає ніхто. Точно не менше 5000. За більшою частиною могил нікому й доглянути, і старовинні, притаманні лише Закарпатській області надгробки, руйнуються і поростають травою. Хоча Ужгородська кальварія, кажуть історики, унікальна, бо тут спочивають видатні особистості, а кожен пам'ятник – історія.
Збірна команда Закарпатської області виборола дві бронзові нагороди чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів. Серед дівчат третю сходинку п'єдесталу посіла ужгородка Дарина Новікова з результатом 5 метрів 81 сантиметр у стрибках в довжину.
Для самих спортсменів результат дуже достойний, адже на Закарпатті нема закритого манежу для тренувань з легкої атлетики, де б вони могли якісно відпрацьовувати стрибки в зимовий період.
Багато достойних суперниць і завжди така запекла боротьба. Проте результатом не задоволена, оскільки була готова показувати вищий результат, була готова стрибати за 6 метрів, але десь за 4 дні до змагань підкусила мене трошки хвороба, і тому трохи збилася підготовка і був нижчий результат, ніж я очікувала.
Сьогодні в Ужгороді стартував Кубок України з гімнастики. Трансляцію найкрасивіших змагань країни дивіться на 21-му. Сьогодні після деталей, а також у суботу та неділю ввечері. Стежте за анонсами. А ми прощаємося з вами до наступних випусків в ефірі. Бережіть себе.